Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом. Станція метро Мінська, вулиця Милославська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – райдержадміністрація.
Шановні пасажири, під час контролю абонементні талони не продаються. Штраф за безквитковий проїзд шістдесят гривень.
Зупинка райдержадміністрація. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – торговельний центр.
Шановні пасажири, користуючись послугами громадського наземного транспорту, обов'язково сплачуйте за проїзд. Кожна оплачена вами поїздка є вагомим внеском для забезпечення стабільної роботи громадського транспорту.
Зупинка торговельний центр. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Сантьяго де Чілі. Шановні пасажири, не переходьте вулицю в непередбачених для цього місцях. Найбільш безпечні підземні та наземні переходи. Користуйтесь ними. Зупинка площа Сантьяго де Чілі. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Інститут гідробіології. Шановні пасажири, будьте уважні та обережні. Під час руху тримайтесь за поручні. Зупинка Інститут гідробіології. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Дитяча академія мистецтв. Зупинка Дитяча академія мистецтв. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – шоу-парк «Золоті ворота». Шановні пасажири, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте вулицю у встановлених місцях на дозволяючий сигнал та привчайте до цього дітей. Зупинка шоу-парк «Золоті ворота». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Приозерна. Зупинка вулиця Приозерна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Академія водного транспорту. Зупинка Академія водного транспорту. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Московський проспект. Шановні пасажири, будьте взаємоввічливими, поступайтесь місцями інвалідам, людям літнього віку, вагітним жінкам та пасажирам з дітьми. Зупинка Московський проспект. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Героїв Сталінграда.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, сто двадцять сім. Телефон двісті п'ятдесят чотири шістдесят шість тридцять три.
Зупинка проспект Героїв Сталінграда. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Парк Дружби народів. Шановні пасажири, місячні проїзні квитки на всі види міського пасажирського транспорту за безготівковим розрахунком можна придбати за адресою вулиця Боженка, сто двадцять сім, телефон п'ятсот двадцять вісім тридцять десять. Зупинка Парк Дружби народів. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – торгівельно-розважальний комплекс.
Шановні пасажири, будьте свідомими та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг.
Зупинка торгівельно-розважальний комплекс. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція генерала Ватутіна.
Пересадка на лінію швидкісного трамвая. Для підтримки та надання допомоги бійцям АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, у Дарницькому трамвайному депо за адресою вулиця Павла Усенка, сім організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок п'ятсот п'ятдесят дев'ять нуль вісім тринадцять або двісті дев'яносто два тридцять два дев'яносто п'ять.
Зупинка станція генерала Ватутіна.
Пересадка на лінію швидкісного трамвая.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – масив Райдужний. Зупинка масив Райдужний. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Закревського. Шановні пасажири, абонементні талони для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований абонементний талон не дає права на проїзд. Зупинка вулиця Миколи Закревського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – мікрорайон номер один. Зупинка мікрорайон номер один. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Архітектора Ніколаєва. Зупинка вулиця Архітектора Ніколаєва. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Теодора Драйзера.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір водіїв та учнів водіїв тролейбуса і трамвая, а також контролерів-касирів. За довідками звертатись за телефонами двісті п'ятдесят чотири шістдесят п'ять тридцять або чотириста п'ятдесят чотири нуль нуль сімдесят вісім.
Зупинка вулиця Теодора Драйзера. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Універсам. Зупинка Універсам. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Поліклініка.
Шановні пасажири, з сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року встановлено вартість однієї поїздки у трамваї, тролейбусі, фунікулері та автобусі у розмірі трьох гривень, міській електричці – чотирьох гривень. Детальну інформацію про зміну тарифів зазначено в оголошеннях у рухомому складі.
Зупинка Поліклініка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Олександра Сабурова.
Шановні пасажири, проїзд однієї зупинки сплачується на загальних підставах. Штраф за безквитковий проїзд – шістдесят гривень.
Зупинка вулиця Олександра Сабурова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Торговий центр. Зупинка Торговий центр. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Данькевича. Зупинка вулиця Данькевича. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Марини Цвітаєвої.
Шановні пасажири, виконуйте правила користування тролейбусом. Право першочергового входу через передні двері надається інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми.
Зупинка вулиця Марини Цвітаєвої. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Милославська. Кінцева. Кінцева зупинка вулиця Милославська. Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі.